Під кінець осені листя остаточно падає з дерев на землю. Раніше його збирали і спалювали, але екологи виявили, що це дуже небезпечно для нашого з вами здоров'я. І відтоді листя збирають і вивозять за місто у сховища. Допомагають людям їх збирати ось такі великі машини, які схожі на пилосмок. Бачите, малята, за допомогою цієї труби вона вбирає в себе листя під тиском і складає ось в такі причепи позаду машини. Коли прибирають з вулиць листя, то приїжджають потім на допомогу машини, які миють асфальт, який потім стає чистим і більш яскраво виглядає. От за допомогою таких машин-помічників наші міста охайні, ошатні, де хочеться прогулятися і вернутися туди знову.